Ось, встановлюємо е, на місце батарейку, закриваємо наш ключ. Що у нас відбувається? У нас не працює брелок. Не працюють замки, не працює, не, прац- не спускаються, не реагують стекла на провітрювання. Як нам повернути, подружити їх знову, відновити його функціонал цього брелка? Відмикаємо ключ. Зажимаємо кнопку е, замикання дверей. Зажимаємо і утримуємо її зажатою. Нажав, тримаєш, вставив замок, включив запалювання, відпустив, виключив запалювання. Витягнув ключ, машина закрилася. Відкрилася. Оля, о, алло, чудо. О, Аллах, да. Все супер, брелок, брелок, брелок знову працює. Це знадобиться, коли ви знімаєте.